Раніше я розповідала про вагітну в маршрутці. А маман сказала, що коли вона вагітною була, то ще притрушенішою була, як ця. Так от, жила тоді маман з папульчиком на квартирі і їздила в поліклініку на автобусі. Було таке, наче зійшла з розуму. Виходжу, каже, з автобуса, і мені срочно захотілось понюхать асфальт. Стала рачки за якимось ларьком, де менше людей, і нюхаю той асфальт. О, яка б ж благодать! Маман трясця, ти що? Я розумію, там кущі понюхать, де собака обісцяв, ну асфальт — це жесть. А якось то вообще, каже, сиділа і сиділа я в квартирі, і як зірвуся, як вибіжу на вулицю, а там купа машин під під'їздом. Підійшла до якоїсь чортопхайки, відкрутила кришку, де бак знаходиться, і давай нюхать той бензин. Чую, хтось оре з будинку. А я стою і не йду, бо насолоджуюсь тим запахом бензина. Через хвилину з того під'їзду вискакує якийсь мужик і прямо на мене. Ти що, із-за вугла мішком прибита? Що ти робиш коло моєї ластівки? Що, бензин хочеш стирить чи піску насипать? Чи ти вже щось туди втулила? А маман йому: Ти, хамло обідране, та нічого я не хочу твоїй лушпайці поганого зробить. Нюхаю собі бензин, що непонятно, беременна я. Той мужик так подивився, засміявся, почухав потилицю і каже: А я все ото думав, що ти мені вирішила помститись за те, що я тобі тут під вікнами по утрам газую. Ох же ці беременні. Моя жінка як ходила беременна, то жрала оселедці з варенням. Фу. А маман каже: Та то фігня. Я оно вчора в 3 часа ночі на залізничну дорогу бігала, нюхать шпали, бо заснуть не могла. Вони посміялися та й пішли по хатах. А ввечері той дядечка приніс бутилочку під двері, а в ній бензин. Каже: нате, то вам, вдруг серед ночі понюхать захочеться. Чого ж пертися на вулицю? Да, маман, добре, що я не кожана.